Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до самої Латвії і приготуємо смачний латвійський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте скоріш подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися сіль, перець, хліб ржаний, молоко, яйця сирі, картопля варена, ще курка копчена і зелень, кріп та петрушка. Це дуже чудовий домашній набір. <laughs> Не вистачає тільки ще домашньої ковбаски. Так, я буду думати, що з цього нам приготувати, а ви подивіться моїх експертів і дізнайтесь, що цікавого вони знають про таку країну, як Латвія.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Путра, клопс, путельти, буберт. Ні, це не магічне заклинання, це просто те, що люблять їсти у Латвії. Простіше кажучи, це каші, м'ясо та кисіль. А ще там є дуже дивне правило. До шістнадцяти років діти не можуть їздити на велосипеді без спеціального посвідчення. Не отримав – забудь про велосипед. А ще там заборонено тримати вдома агресивних собак, наприклад, бульдог, ротвейлер чи боксер. І ще там виробляють дуже смачний житній хліб.
Спасибі вам, мої експерти! Як завжди, дуже-дуже цікаво. А я вже знаю, що ми з вами сьогодні приготуємо. І це буде смачний латвійський перекус, який має назву селянський сніданок. Так, так, саме сніданок, тому що латвійці полюбляють саме цей перекус на сніданок. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо латвійський селянський сніданок. В нас є ось така копчена курка. Нарізаємо її тонесенько-тонесенько. Сніданок повинен бути поживним, бо він додає нам сил на увесь день. Тому і м'ясо нарізаємо багато. Сюди ж можна додати домашньої ковбаски, вона лише додасть смаку та соковитості. Ще декілька шматочків.
І, мабуть, досить. Тепер треба почистити картоплю. Я її вже зварила. Якщо ви ні, то це дуже просто. Спочатку картоплю треба помити, потім покласти у кастрюльку, залити водою і варити. Коли вода закипить, додати сіль і трохи зачекати. Коли вона звариться, вона буде легко протикатися ножем або виделкою. Мабуть, ви часто спостерігали за матусею, коли вона це робила. Картопля буває дуже часто на нашому столі. Ми її їмо і не знаємо, що саме картопля була першою рослиною, яку виростили в невагомості. Цей експеримент зробили на космічній станції Колумбія. Дуже-дуже цікаво. В картоплі можна їсти тільки клубні. Увага! Ягоди, які ростуть на неї, їсти не можна, бо буде отруєння. Це дуже важливо. Так, мабуть, дві картоплі вистачить. Тепер беремо миску та розбиваємо у неї яйця. Спочатку одне і ще одне. Гадаю, цього вистачить. Тепер додаємо сіль і трохи молока. І все це збиваємо виделкою. Ось так, як це роблю я. Треба додати ще зелень. Обираємо найгарніші стеблини і нарізаємо їх. Звичайно, маленькими шматочками. Ось так. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Переносимо зелень до миски і добре все змішуємо. Ще трохи. Дуже чудово.
Все готове, щоб підсмажувати наш сніданок. Першою на гриль відправляємо картоплю, але не цілком, а шматочками. Ось такими кругленькими і товстенькими. Будьте уважні, щоб нічого не прогавити. Якщо ви за мною не встигаєте, то записуйте рецепт, і він вам обов'язково знадобиться. Викладаємо картоплю на гриль. Ось так. І підсмажимо до коринки. Трохи терпіння, трохи часу. Перевіряємо. Картопля вже хрустка. Знімаємо її з грилю. Тепер смажимо омлет. В мене вийдуть ось такі прикольні трикутники. Поки трикутники підсмагають, можна починати збирати наш бутерброд. Беремо темний хліб і викладаємо на нього смажену картопельку. Ось так, як роблю це я. Дуже-дуже чудово. Наступний шар буде з м'яса. Викладаємо побільше шматочків. Побільше. <laughs> Ще трохи. Ще. Дуже чудово. Залишились тільки трикутнички. Найскладніше їх перенести, щоб вони не зламалися. Робити це треба дуже обережно, щоб не опіктись, бо вони дуже гарячі. Тому я беру ложку, ось так ложкою, я виймаю ніжний омлет і перекладаю на бутерброд. На одному бутерброді поміститься два таких трикутника. На інший бутерброд також викладаємо два шматочки омлету. Це було нелегко, але ми впоралися. Тепер прикрашаємо зверху зеленню і латвійський селянський сніданок готовий. Не вистачає ще кружки молока. Дуже-дуже по-домашньому вийшло.
Не знаю, як вас, а мене такий сніданок цілком влаштовує. Дуже приємно прокидатися, коли знаєш, що тебе чекає така смакота. Дуже чудово!
Нюся Поварьошкіна.
Ось так чудово ми з вами сьогодні помандрували. Було дуже-дуже смачно. Готуйте та дивуйте своїх рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.